Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! З вами знову я, Оксана Зорка, і дайджест PlayNews під кодовою назвою «Літня ніч». Свіжий, короткий і яскравий. А все тому, що наближається E3 і всі дотичні новини заслуговуватимуть окремого випуску. Тому сьогодні в нас лише коротясики. Не гаймо часу, поїхали! Реліз головоломки Monument Valley 2 вийшов несподівано прямо під час нещодавної конференції Apple. Само собою, вийшла гра винятково на iOS. Честь з'явитися на обкладинці свіжого випуску FIFA цього року дісталася Кріштіану Рональду. PlayStation стане титульним спонсором двотижневого ЛГБТ-фестивалю у Лондоні. Тут мав би бути відповідний жарт, але цензура його не пропустила. Bethesda шукає працівників для поки не анонсованого проєкту, який компанія характеризує як проєкт AAA класу з фрі-то-плейною монетизацією. Психоделічний екшен Hellblade нарешті отримав дату релізу – 8 серпня. Як нам і обіцяли ще взимку, Steam Greenlight закрився, а з 13 червня запрацює Steam Direct. І тепер, якщо ви заплатите від 100 до 5 тисяч доларів, ваша гра відразу потрапить до крамниці. Ніякого відбору, цензури чи контролю якості. Прямо як на Google Play. А поки Valve перетворює свою крамницю на смітник, їх особистий оркестр запише альбом найяскравіших композицій з Dota 2 і в липні випустить його на дисках та вінілових платівках. А поки оркестр Valve записує альбоми, компанію покинув останній повноцінний сценарист Джейд Пінкертон. А отже, великих самітних ігор з нормальною історією можна вже не чекати. Хідео Коджіма приїде на E3, але без своєї нової гри. Розробники Death Stranding активно працюють і просто не мали часу підготувати нічого на показ. Творці Sniper Elite анонсували Strange Brigade – кооперативний екшен на 4 гравців, де вам доводиться знищувати орди міфічних та не дуже створінь. Вийде гра десь до кінця цього року. Зловмисники викрили у CD Projekt Red файли й документацію Cyberpunk 2077 та вимагають за них викуп, інакше зіллють все в мережу. Розробники на це не погодились і закликають вас не вірити жодній інформації зі сторонніх джерел.
Хоча геймери досі часто вимагають зворотню сумісність консольних поколінь, насправді нею користується вкрай мало людей. Скажімо, на Xbox One заледве 1,5% користувачів грає в забавки минулої консолі, найпопулярнішою з яких є перший Black Ops. Ізометрична ролівка Pathfinder Kingmaker вийшла на Kickstarter і за лічені дні зібрала необхідних $500 000. Придивитися до гри варто бодай тому, що головним сценаристом проекту є яснозорий Кріс Авелон. Автори No Man's Sky розіслали 16 касет з одним єдиним словом «Портал». Скоріш за все, це натяк на прийдешнє велике оновлення гри. Трейлер недогри Everything отримав приз Віденського кінофестивалю і потрапив у перелік номінантів на Оскар. Рольова гра Kingdom Come Deliverance вийде 13 лютого наступного року. А от опублікованим системним вимогам довіряти не варто, адже, за словами розробників, вони ще зміняться не раз. Overkill продовжує грандіозне прощання з Payday 2 і до 21 червня безкоштовно роздає 5 мільйонів копій базової гри. За кілька тижнів вийде ультимативне видання з усіма чинними доповненнями. Закінчився третій сезон чемпіонату з Rocket League, який зібрав біля моніторів понад 200 тисяч глядачів на Twitch. А це вже серйозна заявочка. Battleborn стала безкоштовною, але не зовсім. Кампанія досі платна, а в мультиплеєрі безкоштовними будуть лише 6 героїв з 30, щотижня інші. Халепа, що на старті все зробили аби як, то і зараз є чимало сумнівних моментів. П. Поразонька. Nintendo Switch таки не отримає нормальної гри про покемонів. Натомість їм дістанеться порт файтинга Pokken Tournament від розробників Tekken. Mass Effect Andromeda має 3 відра проблем. Але навіщо їх виправляти? Краще в новому патчі дамо можливість Скоттові Райдеру на ще 3 одностатеві романтичних лінії. Квести, дослідження, анімація, до біса це все. Нумо краще шпекатися. В'єтнамська косметологічна клініка Medcare Skin Centre не опинилася би в цьому випуску, якби не її логотип. Нічого не нагадує? Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: текстові та відеоогляди фільму «Диво-жінка», творчі звіти локалізаційних спілок та огляд Tekken 7. Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Конфа Sony – то любов, а конфа EA – то журба.